Закинули поплавчаночки. Каша закінчується, але це нічого. Завжди можна замішати ще. Дивіться, часничок старий добрий. Оце ми прибережемо до кращих часів. Кальмар восьминіг. Оце наш топчик. А ось тільки вже відкритий чебрець часник. З нього і почнемо, продовжимо. Кукурузна майже скінчилася. Хотів сказати з інгульця, з інгулу. Мусор не викидаємо, мусор даже не вивозимо. Для мусора у нас є пакетик, а для пакетика є бочка з написом «Сміття». Хоча назва сміття так собі, написали б «Русский мир». <laughs> Смисл один і той самий би був. <laughs> Ой. Добренько. Реальна рибалка, реальний фіш. Ми стали коло водозаб... водозабора. Аератор. Оп. Колись, пам'ятаю, ця жовта-червона пігментація віддільно у магазинах крошка ця продавалася. І можна було в прикормку додавати при покупці. Це було років, ух, часником і чебрецем поперло. Це було років, мабуть, з десять тому. Зараз уже майже весь Реал Фіш заряджений. Чудовий та різнокольоровий. <laughs> Короп там співає. Щас перезарядимося і трошки потерпіть. Заодно закормимо поплавчанки. Люблю я, знаєте, потягати на поплавчаночку на вудку. Зовсім другі ощущення, хоча по факту одні й ті самі. Погодка знову портиться, хоча, як і передавали, з обіда, що там по часу, дві години дня. З обіда, звісно ж, стихло. Бо як ми приїхали, то дуло, блін, всі шість метрів, як мені здалося. А обіцяли три. Зараз уже полегше, і поплавчанського видно те, що треба. Чекаємо, думаю, ось цей знову сработає перший, а може і другий теж. Але не третій, ще з-під берега взагалі не підходить. Чи то не встигає, чи то біс його знає.
Вечеріє. Оп, раз. Так, а де два? Кого я упустив? А от два. Сонечко прорізається і гасе. Відосик. Кльов сьогодні не дуже, але є. Що є, то є. Рибка прокльовує. На вечір приїхали або нові рибаки, або ті самі. Я не пам'ятаю, на якій машині вони уїжджали. А ну-ка. Ні, не виходить навести картинку. Ні, це, мабуть, вже другі приїхали потягати рибку. Це мелочь зачіпає лесочки. Думаю, чую дзвін, не, не бачу, де він. Оп. Вроді десь хтось дзвонив, ну не пойму. Чи то дзвонив, чи то ні. А потім дивлюсь точно. А я тільки задумався під деревом лягти. Откинуться. Ой, постарів я просто капець. Ця не оця, а ви поняли, яка робота всі сили забирає. Він прям сам заскочив. Оп. Даже менше кіла сорванець. Видно, тут родився. Уроженець міс... <laughs> місної канави. Жопошник. І, в принципі, так і єсть. Десь в позатому році ми лазили, тут є труби такі вдоль канав широчезні з колодцями. Швидше за все, не тут, не цей, да, не цей перекресток, а слідущий там. Я пам'ятаю, він був повен дохлого коробчука. Видно, кудись перекачували рибу дрібну. І не всі удачно перекачались, так сказати. Чи то воду зливали зі ставка, і думаю, откуда дрібні коробчуки. Короп з трудом та й не реститься, якийсь один із мільйона та й виживає. Вода, звісно, брудна, кушерів нема для нересту. І не реститься короп весь, як ви знаєте, і в один, максимум два дні. Він що дурний це діло ділає в один заход. Це карась до літа може ікру ганять. А ці падлюки швидкі на підйом.
Оп. Щука теж, здається, не за один проход ікру відкладає. А от короп запросто. Тихо мені. Команди клювать не було. При святі клюваки. О, як я втомився. Переїв я цих персиків, особливо лисих, вони ж нектарини. Ще й дома посадив дерева. Почти всі прижились, але від слова, як від слова почти ви поняли, що не всі. Навіть, ну, один персик снарядом зрізало під корінь. Другий персик дуба дав, вони не видно, коріння не приросло. Остальні більш-менш потрошку. Поприживалось. І, кстати, оті два штуки мегадерева брав, п'ятилітні персики. Думав, що то габела повня. Тоже прижилися. Причому красиво, і корні пустять, наступний рік вже буде врожай. Аби їх ще в вазонах куплять десь поряд і в город пересаджувати. Хурма, походу, вся здохла, бо не поливали, ще й жара була. Ну, там пару штук отходить. Хурму будемо по весні считати. Так сказати. Печально, що гарний, класний город, а доглядати нема кому. Попереживати, походити між рядками, попід травичку порвати, попідв'язувати веточки і так далі. Покльовочок не видно, але видно, що я з ума тут зійду. Вітер в спину, і з-за спини уже півгодини працює мангал. <laughs> І так жирний ряха тресне, а тут іще мангалом подбивають. Ну просто капець. Шашлики шкварчать. Схоже на свининку, судя по запаху. Ну, може бути і курятина. Навряд чи. А, скотство. <laughs> Скотиняки жаряться. Котики, до речі, дома, котики накормлені. З котиками усе добре. Котики ряхи поотжирали, і кожного ранку на відеокамерах я бачу, адмірала вони зустрічають прямо на вулиці. Біба Боба і Сепарша, іногда Рижик. Ну, Рижик знає, що харчі і так до нього прийдуть, що треба дежурить на миски, а не під воротами. Собак ганять. І собаки ще й за адміралом біжать по вулиці. Я не пойму тільки, що собаки біжать. Він що, і собак підкармлює? Лучше б котів два рази в день кормив. З утра їм тільки їсти дає, приходить додому. Отаке гадство твориться.
Відеокамери тисячу раз себе окупили. Так подивишся, як дома листячко вже сіріє, падає на дворі. Адмірал пробіга, котики тигидик по двору ділають. Гранати на вітру розвіваються, цвітуть. Час минає, і це капець. Стільки часу вже пройшло, двадцять п'ятий рік скінчається. Помню, двадцять другий рік дупа повна була в окупації. Біда, біда. Потім трошки легше в Кривому Розі з адміралом. Потім взагалі повернулись додому, життя налажується. А потім щось пішло не так. <laughs> І зараз взагалі габела повна. Чогось не хватає, вам не кажеться? А чого може не хватать? Ну, метрах так в двохста от нас. Хорошо, що хоч озеро кругле. Що це я вже підхватив? Яка то шерсть. От чого може не хватать? Кубанської тут не хватає, я вам сразу кажу, тут не хватає кубанської. Дивлюся, воно вже метрів за сто п'ятдесят. Хорошо пошло. І везе ще, як я кажу, ставочок квадратний. А головне, вудка плаває. Хоча потрошку там діра є, потрошку бере водичку. Так, отсюда ми її, мабуть, не достанемо. Хоча не факт. Закинуть закинемо, а чи, чи попадемо куди надо. А попасти надо на леску. Риба, наверное, вже освободилася. Не, ніфіга. Дивіться, з першого разу попав. Мастерство то не проп'єш. Красава. Мастерство то не проп'єш. Опыт есть. Вудка, на яку ніколи не клює. <laughs> Її головне не поламати, я за палку зачепився за вершинку.
І під таким углом її може сламати, а короп на місці. Вершинки, до речі, на вудку є. Вона в продажу в наявності, це ж Golden Catch. Походу з'їхало і на леску наїхало гачком. Що, і короп відчепився? Ой, не факт. Да вообще ни разу. Ой. Здорово, Петрович. Ти як там, нормально? Ні, через деревину довго проводить. В телефоні завтикав собі легенько, тихенько. Думаю, надо, може, собиратися, чи чорт його знає, що мені надо. Підходжу, у вас вже троє було. <laughs> Дивлюся, а вдалі із-за леса, із-за гор. Ой, тут щебня насипано. Больно. Так, водичку можна злить. Не люблю, коли вудлище гниє. Зсередини цвіте і пахне. Ой, що ти будеш делать? Алкозельцер. Він не вигулявся, він тут по всьому ставку пройшов. І зараз би даже подсак не поміг. Хоча не помішав би. Такого б на вірьовчині ухватить. І є такі, до десяти кіл доростають. Сіток поменшало. Народ ловив і амуров на п'ять-шість кіл і не тільки. Ну що, чувак, ти все? Мордой врізався в дно кабіною. Оп! Техніка вищого мастерства. Клешня.
Освободили. А пузо відкормлене яке. Ладно. Так, не надо, подмийся. Не надо мене гів- гівняки вимазувати, засранець. І камера вся мокра. Ха-ха-ха-ха. Попався. Не так, як риба карпятники люблять, але теж нічого. Оп. От от цього я точно не ожидав, що я так зроблю. Відчепилась. І навіть не зламав нічого і не порвалось. Вибираємо з цієї габелли. Крутяк. Оп. Реально, без кубанської сюди їздить нельзя. <laughs> Надо, хтось купляє черви, опариші, прикормки, а нам треба брати кубанську. <laughs> Судячи з її відосів. Ну, взагалі красавчик, що цією вудкою, що фідером за штани себе зловив. Поки несю. Гачки гуляють в різні сторони. Це капець. На цьому можна закритися і пораньше. І пакети з прикормкою. О, фідер відчепився. Вообще не помогли. Будемо потрошку шабашить. Коропи. Може, тихо мені. Та ти достав. Може, хто тут буде рибачить. Наїдайтесь. Я би даже сказав, нажирайтесь. А ми наш реальний фіш, дуже реальний фіш, пакуємо. У нас тут іще донат остався. Мотиль чекає зиму. І таки свого дочекається. Хоп. На-на-на. Такс. Хоп. На-най, най-най, на-най. Трамбуємось. Рибалка підійшла до кінця, як і життя цього каналу. Але іншого нема. Маємо, що маємо. Так і живемо. Я взагалі не думав, що будуть якісь відео і буде якийсь час на відео. По факту його, я вам скажу, немає. Час, який дається на відпочинок, хтось тратить на вас.
Оп! Я вже десять разів сказав, що це фігня повна, але по інерції продовжую знімати. Як ви по інерції, хоч і не всі ставите лайки. За просмотр взагалі мовчу. Віримо краще, розраховуємо на гірше. І сподіваюсь, що проскочу десь посередині. Якщо сьогодні п'ятнадцяте число, то сімнадцятого вже буде рік, як проскакую. Отакий, отак і живий. Що ж, дякую, що залишаєтесь каналом Капітан Гак. Дякую Реал Фішу за прикормку і донати. Тримаюся. Всім пока і до зустрічі на воді.